Будь ласка, Славік, зніми нас. Юрій Юрійович, поясніть, чому ви заперечуєте? Чому ви заперечуєте? Тому що не хочете критикувати попередню владу? Ви мені сказали, що не хочете критикувати попередню владу. Спочатку каже, нехай суд вирішує. А потім каже, не хочу критикувати попередню владу. У мене просто слів нема. Позовні вимоги заперечує. Задаю питання, чому заперечує позовні вимоги? Попередню владу критикувати не можна, каже. Чому? Нехай вона допускала помилки, але все одно її критикувати не можна. От обґрунтування все.